Припинення вогню із понеділка та зустрічі з Путіним у четвер. На такий розвиток найближчих подій розраховує президент України Володимир Зеленський. У своєму відеозверненні український лідер наголосив, що лише повне, безумовне та довгострокове припинення вогню створює необхідні основи для дипломатії та може суттєво наблизити мир. Тридцятиденне припинення вогню мало би стати умовою мирних перемовин із Росією.
Очікуємо на ясну відповідь від Росії. Війну Росії все одно доведеться закінчувати. Українські сили готові будуть реагувати дзеркально, щоб це було чесно. Ми неодноразово чули від партнерів, що вони готові посилювати санкції проти Росії, якщо Путін відмовиться від припинення вогню. Побачимо.
За словами українського президента, Київ не має проблем із веденням переговорів та готовий до будь-якого формату. Путін запропонував провести прямі переговори з Україною. У свою чергу президент США Дональд Трамп написав, що Україна має прийняти пропозицію Путіна незалежно від того, чи припинить Росія свої атаки.